А зараз до інших тем про реабілітацію та розвиток 6 реабілітаційних центрів досконалості поговоримо далі. Василь Стрілка, директор департаменту високотехнологічної медичної допомоги та інновацій Міністерства охорони здоров'я України, зараз доєднується до нашого ефіру. Пане Василю, я вас вітаю.
Доброго дня.
Пане Василю, ну от в Україні відбулися зміни в ліцензійних умовах надання послуг з реабілітації. Розкажіть нам, будь ласка, що це за зміни і як швидко можна буде їх запровадити?
Ну, вперше в історії України, в принципі, впроваджується поняття ліцензування реабілітаційної допомоги. Тому що активно ми реабілітацію після прийняття закону про реабілітацію в грудні 2020 року розвиваємо. В принципі, перехід від радянської моделі почався ще в 2016 році, коли почали впроваджуватись реабілітаційні спеціальності, такі як ерготерапевт, терапевт мови і мовлення, фізичний терапевт в закладах охорони здоров'я. А зараз ми кажемо, що допомога, яка надається, повинна ліцензуватися, тобто встановлюються базові вимоги до надавача. Тому що перед тим, як щось контролювати, перевіряти, необхідно встановити правила гри і дати сказати, а тепер ми всі повинні грати по таких правилах за таким ліцензуванням. Тобто це базова як точка відліку для того, щоб далі можна було говорити, чи відповідає той чи інший заклад ліцензії. Ну, щоб щось забрати, спочатку треба щось дати, скажімо так, для того, щоб мова йшла про чи ви ліцензуєтесь, чи не ліцензуєтесь, необхідно спочатку, щоб таке ліцензування було, тому це впроваджується ліцензування.
Ви кажете, що це вперше в Україні таке нововведення. А чи готова наша система от до цього нововведення? Які труднощі можливі?
Ну, питання готовності системи. Система готова, тому що ми не сказали, що на чистому листі, що ось сьогодні починають ліцензування. Базові вимоги до надання реабілітаційної допомоги ще встановлені, передбачені законом, який прийнятий, про який я згадував в грудні 2020 року. Протягом цих 3 років активно розвивалися і постанови Кабінету міністрів, накази Міністерства охорони здоров'я, і на практичному рівні в закладах охорони здоров'я фахівці працюють і більшість працюють по тих правилах і вимогах, які прописані і які відповідають європейським вимогам. Тому що те, що ми будуємо реабілітацію в Україні, ми не придумуємо велосипед свій, ми орієнтуємося чітко на вимоги Всесвітньої організації охорони здоров'я, європейських країн і також реабілітацію будуємо і впроваджуємо. І на сьогоднішній день нас, наприклад, за реабілітацію повністю сплачується Національною службою здоров'я України. Заклади, які уклали договір на надання реабілітаційної допомоги в стаціонарних умовах, 262 таких заклади. Всього закладів, які уклали договори на стаціонарну реабілітацію або на амбулаторну реабілітацію, їх є 430. Тобто у нас є вже великий масив надавачів реабілітаційної допомоги, які надають, які в принципі готові до нововведень. Тепер їм ще чіткіше зрозуміло, яким критеріям і чому вони мають відповідати. І нові надавачі, які будуть приєднуватися, вони повинні розуміти і бачити, що необхідно робити.
Реабілітаційні центри розуміють стосовно критерій оцінювання. Розкажіть нам про ці критерії оцінювання закладів.
Ну, в першу чергу, якщо ми кажемо, що зобов'язується реабілітаційний заклад відповідно до цих ліцензійних умов, є обов'язковість – це формування індивідуального плану реабілітації. Це і іншими актами у нас передбачено, але тепер в ліцензійних умовах це фіксується, що кожен пацієнт, який потрапляє в реабілітацію, команда фахівців разом з ним повинна провести реабілітаційне обстеження спочатку цього пацієнта, визначити, які є обмеження функціонування і встановити реабілітаційні цілі, чого вони хочуть досягнути, чого хоче досягнути пацієнт в першу чергу. Ну, наприклад, людина після інсульту старшого віку може мріяти тільки про те, щоб обняти свого внука чи внучку. Для того, а в неї може бути парез, параліч рук. І для того, щоб досягнути ось цього її бажання, необхідно фахівцям буде активно працювати, щоб вона змогла реалізувати своє бажання, свою мрію. І це може бути одною із цілей реабілітації. Також встановлюється прогноз, за який час можна досягнути тих чи інших цілей. І розкладаються завдання для фахівців з реабілітації, чи для фізичного терапевта, чи для ерготерапевта, можливо, психолога, психотерапевта. Тому що важливість, наприклад, психолога, психотерапевта в реабілітаційній команді. Людина по своєму фізичному стану може бути все не настільки погано, як їй здається, може бути. Але із-за депресії, із-за поганого настрою, із-за демотивації людина може не бути мотивована активно включатися в реабілітацію. Якщо людина не мотивована активно включатися в реабілітацію, тому що ми говоримо про активну реабілітацію, коли людина сама разом із фахівцями працює, то для того, щоб її мотивувати, з нею тут буде працювати психолог, психотерапевт, щоб вона відчула залученість і працювала над своєю мотивацією, над тим, щоб повернутися до життя активного.
Пане Василю,
Якщо ще одні важливі речі, коли ми кажемо про, в принципі, наші виклики в системі, це якість і підготовка фахівців. Тому що якщо ми порівнюємо, наприклад, із попереднім роком, в цьому році у нас в системі збільшилось майже в 2 рази більша кількість фахівців з реабілітації, але різна кількість з них мають різний досвід практичної підготовки. І, власне, для цього ми і впроваджуємо те, що ви на початку згадували, 6 центрів досконалості. Це найкращі наші реабілітаційні відділення в багатопрофільних закладах, які, на нашу думку, на думку різних фахівців, є одні з найкращих в цій країні по наданню реабілітаційної допомоги, які навчалися за кордоном, різні самонавчання і так далі, і які готові вже вчити інших. Тому що для вести нам в Німеччину, в Сполучені Штати, в Францію на навчання, стажування треба тих, хто в нас найкращий, І щоб вони поверталися і передавали цей досвід навчання іншим командам. Власне, з цією метою ми запускаємо 6 центрів досконалості. Це заклади, в яких команди, реабілітаційні команди із інших закладів зможуть проходити практичне навчання, тренінги для того, щоб ми всі разом своїми зусиллями піднімали рівень реабілітаційної допомоги в цілому.
Пане Василю, ну от власне тепер кожен пацієнт має індивідуальний реабілітаційний план, який розробляється фахівцями, і він враховує потреби і побажання самого пацієнта. А як от працювало це раніше?
Індивідуальний реабілітаційний план вже передбачений протягом цих 3 років. Ми маємо законодавчу базу для цього. Раніше, якщо ми кажемо про те, що ми переходимо від радянської моделі, то це мова йшла про апаратну якусь фізіотерапію чи про грязь, електрофорез, про те, що коли просто пацієнт приїжджав, наприклад, в якийсь санаторно-курортний заклад, для пацієнта це називалось реабілітація, пацієнт думав, що він займається реабілітацією, але насправді не було якихось, власне, індивідуальних занять з фахівцем, постановки цілей і активного включення пацієнта до реабілітації. Це про зміну філософії і принцип підходу до реабілітації від пасивної до активної. Якщо ми кажемо про пострадянську реабілітацію, це пасивна. Грязі, апаратні різні засоби тощо. Якщо ми кажемо про світову реабілітацію, це активна, коли активно залучається пацієнт до реабілітації.
Пане Василю, а от всі послуги з реабілітації є безоплатними для пацієнтів. А чи є винятки з цього правила? Є таке, що от приходить пацієнт, а йому кажуть, вибачте, ну от вам треба буде заплатити за це.
Просто так пацієнт сам на реабілітацію не скеровується. Скеровує, він не може просто прийти в реабілітаційний заклад і каже, я хочу реабілітацію. Для того, щоб отримати безкоштовну реабілітаційну допомогу, має бути, якщо ми кажемо про амбулаторну, це скерування сімейного лікаря може бути. Якщо ми кажемо про реабілітаційну допомогу в стаціонарних умовах, то це або переведення з іншого закладу чи іншого підрозділу цього ж закладу охорони здоров'я, або направлення лікаря фізичної реабілітаційної медицини. Тобто фахівці, медичні працівники встановлюють необхідність цьому пацієнту в тому чи іншому виді реабілітації. І якщо ми кажемо, наприклад, про стаціонарну допомогу, то це коли пацієнт потребує активної і інтенсивної реабілітації щонайменше 3 години занять з фізичним терапевтом чи ерготерапевтом на день. Якщо кажемо ми про амбулаторну реабілітацію, то це реабілітація низької інтенсивності, щонайменше 1 годину реабілітації на день. І з другого боку, необхідно розуміти, що пацієнт, який потрапляє в реабілітацію, він повинен бути в своєму як фізичному стані, могти займатися такий час із фахівцями з реабілітації. Тому що якщо пацієнт в дуже важкому фізичному стані, то він ще може потребувати лікування і реабілітації в гострому періоді, коли до нього в стаціонарне відділення, де він перебуває на лікування, просто приходять фахівці з реабілітації і з ним займаються. Коли ми кажемо суто про реабілітаційну допомогу, це висока інтенсивність і активне включення пацієнта.
Пане Василю, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.
Дякую.
Я нагадаю, це був Василь Стрілка, директор департаменту високотехнологічної медичної допомоги та інновацій Міністерства охорони здоров'я України.